Доброго дня, шановні. Та вже вечір майже, сонце при заході, але подивіться, що вам хочу показати. Бузина моя зацвіла. Оце радості, правда? Подивіться, який це торік. Торік у Шарлотауні я взяла у сусіда з України, я вже розказувала, живець. Каже, бери, чому ні? Бачите, і який гарний зараз кущик, покажу, як він виглядає. Отак, так що. А, і ще хочу вам показати, на якому почесному місці у мене росте. Не повірите. Бачите? Кропива. Писали оголошення у спілку українців у Монтоні. Відгукнулася жіночка. Каже, є у мене. Відкопали і оце посадили. Так що кому що, а ми кропиву шукали. Отак. Ще одна жіночка в Монтоні в парикмахерську пішла. У перукарню, так. І подивіться, вона мені дала. Ой, забула, називається. Розовим цвіте і червоним. Оце розовим. Для чаю оце кущик, бачите? Я напишу потім в цьому. Так, хто знає, той зрозуміє, про що. І теж Ірина смородина. Ось як розрослася, живці в минулому році теж. От. Ну, а це космея пулькачі. І ще одне покажу. Дуже цікаво, лафант анісовий. Починає цвісти. Теж мрія була кругом, писала, шукала, ну, купила в Канаді на розпродажі. І що ви думаєте, тут поряд? Я ж не в одному місці кропиву, а поділила її, чуть, чуть не живцювала. Так, що будемо мати свою кропиву. Вона ж дуже корисна, особливо весною. Бувайте здорові, гарного вам настрою. Бувайте!